У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний чужині край. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і траву, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у години негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Херсон, Миколаїв, Ірпінь, Гостомель, Буча, Охтирка, Чернігів, Харків, Маріуполь, Волноваха – міста-герої України.